Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина та Анна.
Вітаю.
Військовий облік в Бердянську. Цього тижня ми дізналися, що всі офіційно працевлаштовані чоловіки мають прийти до окупаційного військкомату. Раніше загарбники вже почали проводити планову мобілізацію на строкову службу, а зараз всіх, хто працюючий, вони прям створили величезні черги в лікарнях, бо треба пройти лікарів. Насправді мене це не дивує, але нічого хорошого для бердянців у цьому немає, я думаю. Бо на контракт активно закликають, на строкову службу беруть, на облік військкомат ставлять. Ну, далі що у нас мобілізація, якої начебто в Росії немає, але тим не менше.
Ну, ти знаєш, по-перше, хочеться непозитивну думку сказати про те, що це ж не просто списки, формальність, це вже йде мова про реальну загрозу життю людей, які залишилися на тимчасово окупованій території. Тому що те, що Росія зараз, от в останні дні, спростила військовий облік на тимчасово окупованих територіях, знаєш, воно мені говорить про те, що поки весь світ говорить і готується до там перемовин і перемир'я якихось, Росія систематично, сплановано і спокійно готується до продовження війни.
Мені здається, що ми можемо побачити якісь нові дії з боку Росії, якщо ці перемовини підуть не так, як вони очікують, і що дійсно в цьому доведеться брати участь чоловікам на окупованих територіях.
Мені це говорить про те, що Росія взагалі не ставить ніяких ставок на ці перемовини. Вони показують, що їхній пріоритет – це не перемир'я, там якісь і щось іще, вони готові до продовження війни. Ну, якби, це взагалі по сенсу ціль Російської Федерації воювати з ким завгодно і постійно, і як можна. Вони це вміють, це, мабуть, найкраще. Не мабуть, а 100% найкраще, що вміє Росія, це воювати. Тому їм до цього не звикати. І я взагалі про якісь там перемовини, перемир'я, чесно, не хочу там бути дуже песимісткою, але я не ставлю на це ніяких взагалі ставок. Я за реальність, а реальність говорить геть інше.
І тут ще такий момент, що люди не приймають на роботу без оцього обліку в військкоматі, люди не можуть влаштуватися нікуди, підприємці, їм загрожує штраф, якась адміністративна відповідальність, якщо працівники не стоять на обліку.
Звісно.
Без військового облікового документу, ну, я впевнена, що вони не зможуть геть нічого робити там, звісно.
Це тепер як російський паспорт,
Так, це просто стане обов'язковим документом для чоловіків, без яких вони не зможуть ні працювати, там, ні навчатись, ні купляти там якусь нерухомість. Типу, знаєш, ну, це стане обов'язковим просто. І таким чином, ну, типу, винудять до цього людей, і все, в тебе не буде вибору, то і потрібно буде це зробити.
двічі заручники.
Як мінімум, двічі.
І поки хтось підписує контракт з Росією та йде до військ окупантів, на фронті гинуть наші захисники. 13 березня на Торецькому напрямку загинув бердянець Антон Пшеничний. Це один з небагатьох активістів, яким була небайдужа доля нашого міста. І нам відомо про ще одного загиблого героя того ж дня, але з міркувань безпеки поки ми не називаємо його ім'я.
Це, боже, це настільки жахливо, це такі страшні, непоправні втрати для Бердянська. І це таке, знаєш, страшне нагадування, якою ціною ми маємо своє життя зараз. І сьогодні дуже цінний для України день, День українського добровольця. І цього дня хочеться висловити щирі співчуття родинам всіх загиблих воїнів. І хочеться сказати велике дякую тим, хто продовжує захищати нас, хто продовжує боротись за Україну і боротись за наш Бердянськ.
Знаєш, я часто в коментарях зустрічала таку думку, що от ви хочете, щоб ваші території там звільнили, то йдіть і воюйте за свої території. Більшість на фронті людей це там у західній області України, там центральна, а якраз з півдня мало. Так от ні. І з півдня багато чоловіків і жінок на фронті, і, зокрема, з Бердянська також.
Це взагалі така, знаєш, дуже складна тема, тому що ця тема дуже роз'єднує наш народ, дуже роз'єднує. Коли там східняки, да, як говорять, кажуть про те, що західняки не воюють, західняки кажуть про те, що східняки мають воювати більше. Ні, це тема дуже роз'єднує нас, не те, до чого потрібно нам прагнути. Нам треба зрозуміти, що ця війна стосується мешканця абсолютно всіх областей території України, і прийняти той факт, що воюють представники всіх регіонів.
І навіть всіх країн, і багатьох країн навіть.
Так, і всіх країн, ми говоримо про це, але щодо України, я категорично проти таких розмов, що тих більше, тих менше, хай ті йдуть, хай ті йдуть, ні. Це дуже хрінова тема, я за те, що це, на жаль, ця війна стосується всіх українців, і Факти говорять про те, що воюють на цій війні всі українці. І львів'яни, і харків'яни, і бердянці, і кримчани, і донбачани, і всі, і всі, всі, всі.
Дуже хочеться, щоб жителі всієї України розуміли, що в їх інтересах цілісність всієї країни. Що не лише бердянцям потрібно, щоб деокупували Бердянськ, але і їм всім треба, щоб Україна залишалася єдиною в своїх кордонах, а не від неї щоразу там кожні 10 років по шматку відгризали.
Так. Звісно, тому що, як би це страшно не звучало, але чим більше територій зі там сходу України забере собі Росія,
Тим ближче вона до центру.
тим коротшим шлях до наступних територій. Як би це страшно не звучало, але це саме так. І тому так нам потрібен кожен метр нашої землі саме для цього, знаєш? Саме для цього.
16 березня буде 5 місяців, як Вікторію Галіціну звільнили. Ми надіслали запит до Офісу президента України, щоб дізнатися, чому так довго не призначають нового очільника, і як виявилося, що кандидатуру, зокрема, має пропонувати обласна державна адміністрація. Тобто, якщо я правильно розумію ситуацію, Бердянськ без начальника через пасивність або незацікавленість обласного керівництва. Мені цікава твоя думка з цього приводу, бо насправді я знаю, що ми не єдині, в кого довго немає голови, так, а там виконуючі обов'язки чи типу того. Але невже нікому не цікаво в обласному керівництві, в обласній владі, щоб нарешті в Бердянській міській військовій адміністрації був очільник?
Дивись, щодо того, що ти кажеш, що ми не єдині, якщо я не помиляюся, то у відповіді Офісу президенту там говорили про те, які ще адміністрації, да, зараз без постійного керівника, і там, боже мій, Донецька, Луганська області були, щось типу такого, там Покровськ взагалі, щось, вибачте, ну, я не пам'ятаю точно, але пам'ятаю, що був Донецьк і Луганськ.
Так, так.
Але, ну, давайте скажемо, мабуть, чесно, ситуація з Донецькою, Луганською областю – це геть не ті ситуації, до яких хотілося би, ну, зараз прагнути, тому що, ну, це трохи навпаки, знаєте, такий приклад не дуже ок, скажімо по-чесному. З цієї відповіді супер зрозуміло, що питання це потрібно було ставити не Офісу президенту, а Запорізькій обласній.
Тепер так.
Так, ти говориш про те, чому така пасивність. А, можливо, це не пасивність, а можливо, там не бачать в цьому проблеми і, типу, все ок, ну, як варіант, знаєш. Просто, ну, або не бачать потреби змінювати голову і, типу, нинішній ВО голови виконує всі функції, які потрібно, як це вбачає запорізький військовий адміністратор. Або, ще як варіант, не мають кандидата.
Оце швидше за все. Насправді, пару місяців тому я контактувала з не ОДА, а ОВА, і вони, не знаєш, як перекинули відповідальність на Офіс президента. Ви ж знаєте, що голову призначає президент України, наказом президента України призначається, то, типу, що ви від нас хочете? Не ми це вирішуємо. Офіс президента пише, що ініціатива має бути від області. Ну, виходить, що так нас футболять і нікому ми не потрібні.
Я, вибач, що тебе переб'ю, це взагалі моя улюблена тема зараз все скидати на президента. Ну, типу, знаєш, я в жодному випадку не займаюсь там захистом нікого з представників влади, але люди, давайте трошечки, да, включимо якесь критичне мислення. Ну, типу, я хочу вірити, що в президента України якби є ще якісь справи, ніж сидіти і думати, а кого б взяти і поставити головою Бердянської військової адміністрації. Ну, це абсолютно завдання області, абсолютне завдання. Ну, типу, завдання президента, його офіса погодити або не погодити цю кандидатуру. Да? Тут питання до області і взагалі, слухайте, не хочу займатися критиканством і всім іншим, але ситуація з бердянською владою дуже стрьомна з перших днів повномасштабного вторгнення.
І навіть раніше.
І, ну, якщо по-чесному, да, ну, <laughs> якщо ми говоримо зараз за цей період, то вона дуже стрьомна з перших днів. І, на жаль, за 3 роки, ну, не стала вона кращою. Може, я не бачу, я не знаю. Може, я далеко там якось від Запорізької області зараз не бачу там чогось, якихось класних кроків. Але мені ця вся ситуація дуже стрьомна. І за весь цей час не з'явилось ніякого там якогось там лідера, знаєш, про якого можна було б сказати, що ось ця людина зараз має стати військовим адміністратором. Я не знаю, може, в тебе інші думки, тому що я взагалі, в мене катастрофа з приводу цього.
У мене одна думка, що наступний запит буде вода.
Це так, це супер.
Тим часом на тимчасово окупованих територіях бракує працездатного населення, окупанти шукають фахівців, зокрема через оголошення, звозять їх з Росії. І також окупаційні медіа повідомляють, що в РФ запровадили пільгову іпотеку в Запорізькій області, ну, зокрема в Запорізькій області. Отже, тепер на ТОТ в Бердянську буде ще більше росіян. І цікаво, що це пільгова іпотека для учасників СВО, для працівників там федеральних органів влади, соціальної сфери, освіти, охорони здоров'я. Тобто, хто буде купувати житло в Бердянську, хто буде туди їхати? Окупанти, колаборанти, будуть заселяти, заповнювати наше місто. В принципі, це і зараз відбувається, але буде ще більше, бо робиться все, щоб зацікавити їх в тому.
Але давай ще визнаємо той факт, що подібну політику Росія веде давно, і вони заохочують свої кадри приїжджати в Бердянськ і в інші тимчасово окуповані території працювати давно. І вони манять їх, ну, найсолодшими пряниками. Да? Давай згадаємо тих же медиків, яким вони пропонують і підйомні, і все, що угодно просто.
Земський вчитель, земський доктор.
Так, земський лікар, земський вчитель, земський хто завгодно, приїдьте хто-небудь, і суддя, і всі, ну приїдьте хтось, будь ласка, тому що в кадрах дірки. Але, дивись, 3 роки показали, що навіть оці солодкі пряники прямо не панацея, і на них не летять, як мухи на мед, росіяни. І це дуже цікаво, тому що чому не летять? Виходить, що не відчуватимуть себе в безпеці в Бердянську, чи стрьомно брати в іпотеку квартиру в місті, де може початись наступ, чи, ну, от, розумієш, про що я? Ну, типу, вони ж виходить, що Росія здесь навсегда більше схожа на пропагандистські написи на плакатах, а в головах у них є якісь інші думки.
Вони все-таки думають, росіяни думають, у них є думки.
Ну, думка, давай скажемо, да, це я погарячилась думками, ну, але якась, можливо, одна, яка стосується базової безпеки, пролітає.
Але, знаєш, щодо якихось учасників СВО, з якоїсь там глибинки російської, тут іпотека, а ми знаємо, що Бердянськ зараз таке, знаєш, військове містечко глибоко в тилу фронтовому, то, можливо, хтось зараз з якихось військових російських ходить і думає, яке класне місто. А може мені взяти тут квартиру в іпотеку, привезти сюди родину, і дуже не хочеться, щоб вони перебиралися, переповзали в наше місто.
Та не хочеться взагалі нічого з того, що там відбувається. І 100% будуть приїжджати туди якісь спеціалісти, прости господи. Але, ну, подивимось, я вірю в те, що це не буде прямо, знаєш, масово, що якийсь інстинкт самозбереження там, ну, типу, працюватиме.
Ну, поки нашими рідними вулицями, а у когось і в рідних будинках ходять чужі люди, я хочу трохи порефлексувати і поговорити про наше життя там, де ми зараз, життя як переселенців. Нещодавно нам надіслали лист про те, чи легше бути ВПО через 3 роки війни. Аню, от ти відчуваєш себе переселенкою чи вже громадянкою нової громади? Твій дім там в Бердянську або там, де ти зараз?
Я відчуваю себе перекотиполем. Я розумію, що я Я бердянка, я відчайдушно намагаюсь втримати якісь зв'язки з містом, з людьми, десь бути в контексті, десь спілкуватись з людьми. Але я розумію, що я все одно я від цього вже відірвана. І я не одеситка, не авангардка, ну взагалі абсолютно, взагалі ніяк. Я вже і не там, і ще не там. І це дуже, дуже складний стан. Не знаю, думаю, що у всіх, і особливо у людей, знаєш, які звикли до того, що вони якусь там активну позицію, типу, мають, там, знаєш, в житті міста, там, чи села, чи містечка, чи де хто жив, якось брав в цьому участь, а тепер ти абсолютно від усього відірваний. Дуже сподіваюся, що багато наших земляків і переселенців з інших регіонів обжились в нових місцях і відчули себе там потрібними. Мабуть, треба сказати про те, що це ще й залежить від того місця, куди вони поїхали, від громади, в яку вони там намагаються, да, облаштуватись. Тому що, я повторюсь, я про це говорю часто і буду про це говорити скільки зможу. Наприклад, в Одесі з цим дуже велика проблема, тому що політика міської влади говорить про те, що Одеса для корінних одеситів, долю Одеси має вирішувати корінні одесити, а ви, типу, приїхали, сидіть тихенько і не відсвічуйте. Це дуже хрінова позиція, яка, по-перше, вона взагалі не здорова абсолютно, по-друге, вона не дає можливості людям, які приїхали сюди, відчути себе тут потрібними. Це дуже, дуже, дуже складна історія.
Знаєш, я згадую, коли ми виїхали з Бердянська і вже зняли квартиру десь, наче, знаєш, почали розкладати чемодани. Я бачила там якісь оголошення, якісь там в місцевому пабліку новини, щось, знаєш, депутати. Ти звик, що ти в Бердянську всіх знаєш, ти вже як риба в своєму ставочку, почуваєш себе комфортно, ти в контексті. А тут я така, хто ці люди? Я не знаю цих людей, якісь депутати місцеві, якісь там місцеві проблеми, люди щось обговорюють. І я розумію, що я чужа. Я дивлюся там на дитячому майданчику, там щось мами спілкуються між собою, там люди там зустрічаються, щось обговорюють, і я розумію, що я чужа. А зараз, через тривалий час, я можу сказати, що це тривалий час, вже, ну, так, більше 2 років, мені максимально комфортно там, де я перебуваю. І я знаю, чого боюся зараз?
Чого?
Я боюся, що коли деокупують Бердянськ, і ми туди повернемося, то ми будемо відчувати себе там чужими. Ми будемо відчувати себе там не в контексті, відчувати себе людьми, яким не раді, можливо, навіть, які не розуміють людей, які там, і що ми будемо там чужі.
Чужими там. Ти знаєш, я коли сказала на початку це слово «перекотиполе», я думаю, що, на жаль, це уже постійний стан, типу, знаєш, тому що ти вже відірвана від того, ти ще не переросла тут. Але ти ще не переросла, можливо, але ти вже акліматизувалась якось, ти вже, ну, ти все одно вже, ти вже інша.
Адаптація вже пройшла.
І ти відірвана від дому, і ти вже, ну, вибач, але ти вже 3 роки не в контексті життя там, ти вже, ну, там іде своє життя паралельне, яке є, але воно йде. І навіть сьогодні, знаєш, стається велике диво, там, і ти раз і опиняєшся в деокупованому Бердянську, а це вже геть інше місто, геть інша історія, геть інше все.
Люди інші вже, інші люди з іншим досвідом, зі своїми травмами, зі своїми іншими проблемами.
Це дуже важко, і я думаю, що нам треба взагалі, знаєш, бути готовими взагалі до якогось іншого стану, типу там, ти і не бердянець, і не член нової громади, ти от якась людина.
Ми українці.
Так, ти українець, і от живеш там, де живеш, маєш те, що маєш. Ну, от я якось отак от, тому що це, ну, це ж показало нам, це дуже важко. Ну, ти відчуваєш себе членом однієї громади, да? А потім раз, і ніби ти ще в своїй країні, ну, типу, навколо твоя мова, твої люди, земляки, а ти відчуваєш себе чужим і вирваним.
Такі кочівники.
Так. Тому якась, я ж кажу, якась нова ера така трошки людей, трохи нових, трохи розгублених, загублених, самотніх, але як є. Я дуже сподіваюся, що більшість бердянців знайшли себе в нових містах і місцях і почувають себе потрібними там, де вони є.
Я навіть не знаю, яке порівняння буде більш коректним, мабуть, ніяке, але я не знаю, з ким нас порівняти. Ми як люди без певного місця проживання, яких немає дому, їхній дом всюди, або як цигани, знаєш, які тут табором пожили, потім можуть піднятися і поїхати в інше місто взагалі. Я можу жити де захочу, можу обирати, але мого місця...
Тільки, на жаль, не своєї волі.
Так, але мого місця немає. Я можу обирати будь-яке місце, але не маю свого.
Так, тому...
Знаєш, от до мене прийшло нещодавно усвідомлення, що на діти, зараз школярі, ті, хто народилися під час повномасштабного вторгнення, діти-переселенці, це всі діти війни, цілі покоління, це діти війни. І діти без свого дому теж багато. І це так страшно. І навіть ми розмовляли, коли брали інтерв'ю у Ані, дівчинки з Вінниці, Вона каже, в мене інколи питають, звідки так ти? І вона така, ну я з Маріуполя, але я бердянка. От старша донька в мене бердянка, а молодша донька в мене вже народилася у Вінниці, вона вінничанка. Тобто ці діти, вони самі вже не знають, хто вони, звідки вони.
Ти знаєш, ти так сказала, і я пам'ятаю, що з дитинства, там, знаєш, там, між бабусями, оце коли якісь там були розмови, там ми діти війни, а я сиділа так думала, ну як це, от, як це взагалі, да, діти війни, що це означає, як воно виглядає, як ці діти війни виглядають, типу, що? А виявляється, отак от вони виглядають, звичайні хлопчики і дівчатка, яким просто зруйнували дитинство. І так ти, на жаль, дуже влучно сказала про те, що навколо нас цілі покоління таких дітей, і хочеться докладати всіх зусиль для того, аби їхніми спогадами з дитинства були не лише сирени й тривоги, а якісь ще позитивні моменти.
Я пам'ятаю, як мені бабуся розповідала, вона була ще дуже маленька, і вони ховалися від німців у виноградниках в колонії. Це була багатодітна сім'я, мій прадідусь був на фронті тоді. І між цими бомбардуваннями вони були звичайними живими дітьми, які гралися, там робили якісь свої дитячі справи. І проводжу зараз паралель з дітьми, які в тривогу десь в укритті або між двома стінками, а між тривогами вони граються, вчаться і продовжують своє дитинство. І це настільки дико.
Знаєш, на жаль, ми знайшли відповіді на всі свої дитячі питання, да, які в дитинстві не розуміли, і краще, думаю, ніколи не розуміли їх, тому що просто...
Так, краще про це дізнаватися з книжок і розповідей. На цьому завершуємо наш подкаст. Цього тижня на нашому сайті вийшов новий випуск спецпроєкту «З нами все ок», де коучка Вікторія Кравчук дає поради, як знайти баланс і перестати розриватися між треба і хочу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки, пропонуйте теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Почуємось.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.